Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні у нас середа, і я поділюся таким життєвим уроком, або, можна так сказати, лайфхаком, як, або трьома лайфхаками, як я протримався шістдесят плюс днів без цукру. Сьогодні, мабуть, чи шістдесят третій, щось таке день. Додивіться до кінця, в кінці буде така найпрактичніша порада, яка, на мій погляд, ну, така вирішальна в цьому питанні. Отже, перший пункт – це не намагайтеся починати повністю нове життя і змішувати цю мету з іншими метами. Тобто не треба намагатися одночасно з тим, як кинути цукор, це скинути вагу, або почати бігати, або почати якесь нове життя, або уменшити калорії, або щось ще, тому що сама по собі мета кинути цукор, вона дуже важка. І це досить незвичне становище, особливо чим довше ви вживали цукор, або у вас залежність, наприклад, як у мене, то ну, це дуже важко і це дуже так вимотує психологічно і навіть в якійсь мірі фізично, тому що спочатку немає енергії, а організм весь час її вимагає від тебе. Другим пунктом дуже важливо це дотримуватися якогось звичного розкладу, тобто або ви, ви виробити його до цього і притримуватися, тобто і вставати в той самий час, і лягати в той самий час, і робити те саме, і якщо тренуєтесь, то і те саме робити, не намагатися освоїти якусь нову активність, тому що фокусу і енергії в цей час не буде. І буде дуже важко щось вирішувати по-новому, і тому якомога більше речей у вашому житті краще, якщо вони будуть на автоматі без роздумів. Третім пунктом і таким найбільш практичним це запланувати, якщо можна, тринадцятий-чотирнадцятий день цього заходу на ті дні, коли вам взагалі нічого не треба робити. Або запланувати так, щоб ці дні ви були вихідні. Ну там в ідеалі, мабуть, субота, неділя. Тому що тринадцятий-чотирнадцятий дні – це така межа двох тижнів, і фокус втрачається повністю. Тобто весь час хочеться десь лягти, десь може поспати, десь, десь нічого не робити. І для мене ну, це було ключових два дні, після яких вже якось так, мабуть, організм перебудувався і почав функціонувати вже в більш такому, ну, такому робочому стані і жити далі. Радий, якщо це комусь допоможе. На сьогодні все. Сподіваюся, до нових зустрічей.